Ти ж знаєш,
Ви себе е, вважаєте заможною людиною?
я маю достатньо коштів, щоб відчувати себе вільною людиною.
Угу. А на чому ви зараз заробляєте? Це моє улюблене запитання.
На своїй то концертній діяльності.
Тобто, ну, концертів не так багато, чи прям.
Ну, чому? Нормально, мені вистачає. Я ж кажу, що в мене не питання мати купу грошей, а питання відчувати себе вільною.
Іво Бобул,
У цій ситуації, в якій країна знаходиться, в такій ситуації я себе почуваю вільною.
ну, у вас велика родина, е, і вам потрібно забезпечувати цю родину. Чи ви тільки зараз забезпечуєте вже себе, а е, діти окремо?
По-різному.
Іво Бобул сказав мені про те, що йому для комфортного життя зараз на місяць, ну, в середньому потрібно три-чотири тисячі доларів. У вас е, так само?
Та ні, я так ніколи не рахувала. Може, якісь місяці є, коли треба там десь поїхати кудись відпочити, або щось поїхати купити.